Привіт на Latifundist. Повертаємося до формату відеоінтерв'ю. Сьогодні спілкуємося із Русланом Неродою, засновником компанії «Ріст Агро». Більш його знають на ринку як агроблогера, канал «Agro Import». Руслан, вітаю.
Вітаю вас.
Да. Руслан, перше питання такого плану. Недавно журналіст Юрій Бутусов пропісочив непогано податковий комітет, а зокрема Данила Гетманцева, на предмет податкових накладних. Перед цим він попросив бізнес, щоб він поділився своїми історіями, своїми бідами, своїм наболілим. І, власне, одною з таких історій поділилися ви. Вона навіть настільки мала такий ефект потужний, бо ви навіть заявили про те, що через заблоковані накладні ви готові релокувати бізнес. Аж навіть так. Та розкажіть вашу історію.
Вже навіть працюємо над цим. Ну, ми, як і всі, зустріли війну вдома, і у нас був такий дуже жвавий бізнес, це бізнес з продажу сільгосптехніки, комбайни, трактори там, та й такі. Через це і агроблог, власно, виник. І ми дуже жваво працювали. Потім, звичайно, що коли була війна, то ми були всією сім'єю в Миколаєві і намагалися щось там працювати, але реєстри були закриті, не працювали ПДВ взагалі, тому всі займалися війною, хтось допомагав, хтось там рятував себе, тобто всі це знають, не хочу це ще раз нагадувати. Але з 1 червня відкрили реєстри і почали реєструвати всі ті податкові накладні, і які виникли і до війни, і під час війни хтось що там напродавав. І тут виявилось, що, зокрема, в Миколаївській області майже всі або заблоковані підприємства, або кинуті в стан так званий ризикових, включаючи наше підприємство. Тобто десь там знайшли, що ми продали культиватор якомусь там фермерському господарству, яке в свою чергу продало зерно якомусь трейдеру, який був у стані ризикового, і отак по ланцюжку ми виявились заблоковані. Тобто контрагенти з нами не хочуть працювати, бо ми в цьому стані, не реєструються податкові накладні, тобто ви не можете серед війни, коли нарешті можна було б хоч якусь діяльність робити, ми не навіть запчастини хоча б продавати, ми це не могли робити. І саме погане, що 3 місяці ми ввели переписку, бо ще один такий момент, що наша податкова переїхала, спочатку вона втекла, тобто наш начальник податкової взагалі десь його нема. Його не було під час, він зник і ніхто його не зміг знайти. І податкова релокувалась до Луцька.
Тому всі питання вирішували люди, які взагалі не знають, хто такі миколаївці, де цей Миколаїв, що це за бізнес там, ну, от ще й таке. І тому ми були заблоковані, ми ввели листування, тобто кожен раз ми писали листа і щось пояснювали. У нас запросили там, як ви доставляли цей культиватор до фермерського господарства. Тобто документи всі в порядку. Договір, купля-продажу, все зареєстровано, всі ці накладні, що треба по бухгалтерії, все було. Але спочатку це було, як ви, яким транспортом, дайте товаротранспортну накладну. Звичайно, нема проблем. Потім пішли такі запитання, типу, надайте перелік інструментів, якими ви збирали цей культиватор, коли він приїхав з Америки сюди. Надайте копію договорів, де зберігався цей культиватор до того, як він був, проданий. І отакі дрібниці, і кожен раз ми відповідали, ми надавали ці документи, у них є на відповідь 7 днів, звичайно, що відповідали на 7-й день, ніколи раніше не відповідали, і кожна відповідь була новий запит. Так ми пропрацювали 3 місяці, полистувались. Потім ми просто почали реєструвати нову компанію, тому що ми зрозуміли, ми з цією не зможемо робити. І, це таке, я не люблю казати, коли в мене немає ніяких доказів, але всі мої колеги, транспортники, зерновики, хто працював, всі поїхали рішати питання. І у нас в наших тісних колах ми, звичайно, знали, що вирішити питання це було від 3 до 5% від заблокованої суми, чи там якась сума за зняття з цього реєстру ризику. Тобто Луцьк почав на нас просто заробляти і заробив. Я це можу точно стверджувати, бо багато знайомих сказали, що нам простіше дати, аніж не працювати. Ну, а ми вирішили, ми подивились на все це, у нас ще не дуже добрий досвід роботи до цього, тому ми просто вирішили, що ми будемо цим.
Простіше нову компанію створити.
І так зробила, до речі, багато компаній, також ті, хто не схотіли порішати, хто міг вивести свій бізнес кудись, то вони вивезли. Тобто під час війни, коли підприємці, які лишилися в країні, які допомагали чим могли людям, ЗСУ і так далі, виявилося, що вони не можуть свою діяльність вести і нічого з цим не можуть зробити. Оце саме головне, це було такий удар по голові, що просто от не було сил навіть з цим боротися.
А скільки накладних у вас заблокували?
Це у нас не накладну, у нас можна сказати, що заблокували із-за одної отакої операції, нас віднесли саме в стан ризикових.
Ага.
Оце наша була проблема.
Ризиково.
І ми не могли реєструвати податкові з того часу, як ми зрозуміли, що ми в ризикових, бо просто вони б не реєструвалися. І, звичайно, що зараз через те, що вони не реєструвались, ці податкові, то ще й нам дорахують якісь там штрафи, пені, там ще щось. Тобто ми очікуємо, яка сума, доки ми були в зоні бойових дій, і нам не давали кредити, ми не могли претендувати на якусь там державну допомогу, ні на що, але сплачували податки, то зараз ми ще й отримуємо штрафи за те, що ми не могли працювати через от таку дурну якусь підставу.
Угу. Зрозуміло. Тобто це у вас суто з імпортної компанії такі проблеми виникли, і з аграрним бізнесом такого не було?
З аграрним бізнесом блокуються податкові в нас не дуже часто в Миколаївщині, в Миколаївській області, но десь раз на квартал блокуються. І ми розблоковуємо, ми подаємо ці таблички, ви ж розумієте, як це працює.
Так.
Якщо вам блокують, ви заповнюєте, що це за товар, кому продали, з чого він складається. Ну, тобто там, ну, це просто ненормальний механізм в воюючій країні, та й взагалі в будь-якій країні, ну, цього не має бути. Ви не маєте, бухгалтер не має займатися таким. Тому так, це не і ми зраділи, коли дуже довго ми питалися, я в своєму агроблозі, це блокування дуже довго підіймали це питання, воно підігрівалось, але не було такого прям викиду якогось.
Накладні – це ж не проблема
І от Бутусов, ну, вперше за останні там пару років, це людина, яка вийшла в публічний простір і всю цю проблему нарешті озвучила.
Це ж проблема не сьогоднішнього дня, вона мала місце і раніше. Ну, просто ви помітили закономірність, що саме в 2012 році, ну, зовсім озвіріли.
Так, це стара проблема, просто, ну, люди прийшли наводити лад, нові люди, нова влада прийшли наводити лад і навіть погіршили ситуацію ще набагато. Тобто наприймались яких, я не дуже добре в цьому розуміюся, але наприймались якихось постанов, які ще ускладнили це обмін цей податковими накладними і почали блокуватися. Ну, є такі ситуації, так як я блогер, і в мене дуже багато підписників, і люди, звичайно, що діляться зі мною, то є такі ситуації, коли у людям блокують кожну другу податкову накладну, вони спочатку пишуть оці пояснення, таблички, воно не проходить, потім вони йдуть до суду, виграють суд, і податкова все одно не повертає їм цей ПДВ. І таких дуже багато.
Замкнене коло виходить через те, що податкова завжди апелює до того, що Та, будь ласка, йдіть в суд, в переважній кількості випадків ви ще й виграєте його, нема проблем. Ну, тобто, але ж це замкнене коло, ви ж самі говорите.
А тоді питання, а навіщо блокування податкових накладних зробили для того, автоматичне блокування, для того, щоб, по-перше, не було рук чиновника там, але ми бачимо, що блокування зараз використовується саме в ручному режимі. А по-друге, щоб виявити фіктивні якісь зділки.
Ланцюжки.
Так. І якщо ми сьогодні запитаємо, а скільки було виявлено фіктивних якихось підприємств, то їх але або не буде, бо якщо вони фіктивні, вони знають, в які кабінети заходити і кому що давати, щоб вони працювали далі. А закошмарили бізнес так, що просто, це такого ще ніколи не було і взагалі цього не має бути. Якщо ми хочемо, щоб бізнес працював, розвивався, просто цього не має бути. І ми дуже помилку таку зробили, що ми оце довірилися владі, що почекайте, що ми там наладимо зараз цей процес, і ми почали заповнювати мовчки таблички.
Не на часі.
Цього не треба було робити. Від початку треба було казати, що це треба просто змінити, викорінити, і такого не має бути, і все.
А з вашою популярністю, з вашим блогом, це вам не допомагало в розблокуванні? Те, що ви піднімали регулярно проблему?
Ну, знаєте, перші ще до війни, коли ми підіймали будь-які питання, включаючи податкові накладні, то нас якось запрошували на якісь там податкові штаби, до мене навіть дзвонив міністр аграрної політики. Тобто це був якийсь резонанс. А останні пару років, що б ти, які би ти не підіймав яку тему, все одно це не призводило до такого резонансу, і людям вже було все одно. Тобто ніхто на тебе не виходив і не вирішував твої питання, але ж, розумієте, все одно воно сводиться, що Руслан, ну чого ти там кіпішуєш? Ну давай ми твоє питання вирішимо і твоїх там, наприклад, знайомих, а там все нормально, ти просто не дуже розумієшся, ти не вмієш заповнювати ці таблички там. Тобто мене більше намагались заспокоїти, ніж вирішити ту проблему. І всі зустрічі з податківцями, які були там від аграрних асоціацій, від підприємців, вони ні до чого не призводили. Там отакі люди сидять з вилупленими очима і кажуть, що та ви що, це нормально, то що ви хочете? Отак бізнес вести, щоб у вас ніяких перешкод не було, так не можна. То ви тут всі наліво продаєте дизпаливо, ви робите фіктивні зділки, тому ми не можемо цього лишити без контролю. І зерно все в кеш продаєте і так далі, і так далі.
Зерно в кеш продаєте?
Ви знаєте, сьогодні краще нехай продають зерно в кеш, ніж взагалі нічого не роблять. Ну так не може бути. І сьогодні, якщо ви знаєте, то більшість під час війни, коли з цим ПДВ взагалі не зрозуміло, що робиться, більшість фермерів продавали зерно за кеш. Бо ціна, що з ПДВ і проблемами, да.
Ну, бо різниця ще ж в курсі.
Да, що за кеш ціна була одна і та сама, навіть за кеш було вигідніше продавати. І розумієте, яку тіньову сьогодні розвинули ми оцю от структуру зерна за кеш, що це просто неймовірно, такого ніколи не було. І просто я не знаю навіть, як з цього виходити. І дійсно до Юрія Бутусова там багато підписників, якісь претензії там мають особисті чи там якісь, але дійсно ми вдячні цій людині, що він на такому рівні підняв і розхитав трохи цю лодку. І тому я закликаю завжди аграріїв, що не треба зараз з'ясовувати відносини. Зараз, поки оце гаряче, треба бити, бити, бити от в цей, в когось там Гетманцева чи в когось, щоб люди бачили, щоб хтось, хто зверху там ще сидить над ними, щоб бачили, що щось іде не так.
На бату.
Ми маємо зберегти сьогодні під час війни бізнес, а не виженути його з країни.
Руслан, власне, ситуація з податковими накладними спонукала вас, як ви сказали, декілька бізнесів релокувати в Штати. Отут розкажіть трошки детальніше.
Ну, у нас, так як ми займаємося експортом техніки із США, я вже 15 років продаю комбайни, там, бушні трактори і так далі. І не тільки в Україну, ще й в Казахстан. Колись навіть до 2013 року ми декілька контейнерів продавали і в Росію, і в страни Європи. Тобто ми не тільки в Україні. Український ринок був для нас основний, але не єдиний. Тому зараз ми просто реєструємо підприємства в Сполучених Штатах, щоб більше працювати на інші країни. І не знаю, чи зможемо ми працювати зараз з Україною. І розумієте, це не тільки через війну. Тобто сьогодні люди не купують, не ведуть бізнес, це дуже важливо розуміти.
Угу.
Не тільки через війну, а й через те, що не розуміють, які правила сьогодні гри.
Тобто не через падіння попиту, там, бо зараз зрозуміло там.
Бо ну, це є, звичайно, але ж попит він все одно є. Так, він на, не знаю, там, в 10 разів менше, ніж був, але він є, і люди щось купують. А зараз, коли вони не знають, як, чи за кеш продавати, чи не за кеш продавати, то вони просто притримують все про всяк випадок, бо не знають, що буде далі.
Угу. Якщо не таємниця, що втрачає от український бюджет у вигляді податків, що ну, який у вас оборот компанії плюс-мінус був?
Ну, ми продавали на 3-5 мільйонів доларів на рік. Це важко зараз там прям по цифрах точно сказати. У нас було до 10 людей працюючих на підприємстві. І ну, це невеликі гроші, але ж ми не єдина компанія, яка йде.
Угу.
Тобто це ж зайнятість, це люди, в кожного з працюючих сім'я. Крім того, ми дуже багато робили на аутсорсі, якісь там токарні, слесарні роботи. Тобто, крім нас, ще там 10 15 підприємств потрохи ми надавали їм якісь замовлення. І це все ланцюжки, які зараз просто руйнуються, і нікому до цього немає діла. Я не кричу скрізь, що от таке велике підприємство входить з ринку, що там Україна, як вона без бушних тракторів буде. Звичайно, що ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, що люди, які щось робили 10-15 років, працювали, робили все нормально, сплачували податки, ще й трохи розвивались, то вони зараз просто йдуть, закривають все і йдуть. От це проблема.
Такий лейтмотив. Перейдемо до іншої податкової теми. От у вас останній пост ви присвятили мінімально податковому зобов'язанню. Судячи з вашого посту, не такий страшний чорт, як його малюють. Тобто ви порахували для себе, що це не так багато складає на гектар витрат.
Ну, це з самого початку ми казали, що наші люди, вони так складені якось, що якщо щось нове приходить, то всі починають волати. От це ж було такий дуже меседж цікавий, що 1600 гривень з гектару податків. І всі там бралися за голову, як це ми будемо платити, як ще 1600. Але в цю 1600 входять всі ті податки, які ми сплачуємо. І я завжди казав, що давайте спочатку порахуємо, а потім будемо вже казати, ну, чи це добре, чи це погано. І коли ми вже порахували, ми предварительно порахували і побачили, що немає проблеми, а зараз вже точно порахували, і там якихось 100 гривень на гектар додавалось. Це теж погано. Я теж вважаю, що кожен рік робити нові податки, ну, для галузі це не дуже добре. Ми хоча б було такі, я не пам'ятаю такого періоду, щоб ми 2, 3, 5 років попрацювали в одній податковій якійсь системі по одних правилах. Бо кожен рік правила змінюються, і це погано. І вони не змінюються в краще, нічого не зменшилось, тільки збільшується тиск, регуляція і податки. Податки платити не страшно, але регуляція змінюється і збільшується. Оце проблема. Але дуже проти цього постали люди, які називають себе одноосібником. Я досі не можу зрозуміти, що це за субстанція така одноосібник, бо хтось вважає одноосібником аграрія, в якого там 100, 200, 300 гектарів землі, і він не зареєстрований офіційно, він каже, що я рятую село, я допомагаю селу, я маю існувати. А взагалі одноосібником вважається там людина, яка обробляє, грубо кажучи, свій город і має там до, здається, 70 тисяч гривень на рік доходу. Це щодо закону. Тому всі бізнесмени сховалися за назвою одноосібник, бо вони ведуть бізнес, не реєструються, не сплачують податки. І тепер цей закон Незалежно, який там бізнес в тебе, ховаєшся ти чи ні, ти з землі сплачуєш оцей МПЗ. Тому вони постраждали. Ми не дуже переймаємося, ті, хто все платив як положено, ми не дуже за них переймаємося, тому що всі мають платити однаково.
Угу.
Для малих, якщо є такі малі, якщо ми кажемо, що одноосібники – це малі фермери, то так, звичайно, для них треба якісь програми придумувати, вигадувати, щоб вони були зайняті на селі. Але та людина, яка обробляє свій один пай, не може претендувати на те, щоб прогодувати себе і свою родину за рахунок одного паю. Ну, я не думаю, що це можливо. Тому одноосібники постраждали, ті, хто сплачував податки, навіть хтось переплатив. Тобто завдяки МПЗ вони побачили, що вони дуже багато сплачують податків. Тобто воно там якось вирівнялось. А ми трохи будемо доплачувати 100, здається, 8 гривень ми будемо доплачувати на гектар. Це взагалі не є, проблема. Це означає, що десь у нас, десь ми не доплачуємо.
Угу. Руслан, буквально декілька питань по поточній ситуації. На носі посівна, як ви міняєте структуру посівів?
Ми переходимо на те, що менше треба зберігати, на менші об'єми. Ми майже відмовилися від соняшнику попередні роки. Зараз ми будемо його сіяти, бо він експортний, його легко продавати. Ми більше будемо сіяти льон, бо льон така культура не дуже врожайна і також користується попитом, і в нас на півдні дуже добре росте, і гарний попередник, і тобто ми шукаємо такі нішеві культури. Але ми трошечки менше засіяли зернових пшениці ячменя, десь на рівні минулих років, може трошки менше. От так ми змінили, щоб можна було це продавати. Але щоб всі розуміли, що кажуть, що фермери жирують навіть зараз, то десь ми 40% від свого оберту не добрали цього року. Тобто ми ще досі в щось питаємось, намагаємося здавати і виплачувати паї, оренду землі, і ще не всю виплатили. І ми ще не купили жодної тонни добрив. Тобто будемо якось викручуватися, бо кредити нам перекредитували, а нових не дали.
Ага.
А ми 40% з обороту втратили через війну, через низькі ціни, через завищені витрати і таке інше. Тобто дуже-дуже-дуже критичний стан у нас, і я не знаю, як ми будемо цю посівну, як ми виживемо, будемо якось викручуватися.
Ну, посівної там всього нічого, тобто ви поки без добрив. Розраховуйте, ну зараз багато, багато аграріїв розраховують на те, що ціна ще більше впаде, там, ну, на умовний, не знаю, що, ну, очевидно, азот, будете лише азот вносити.
Ну, на сьогодні у нас немає грошей і на азотні добрива. Тобто ми зараз шукаємо, де взяти фінансування на підживлення озимих. Оце саме головне для нас питання. По хімії, по насінню більш-менш або забезпечені, або у нас є партнери. До речі, наші українські виробники, яких всі дуже ругали, хаяли, але саме українські виробники сьогодні підтримують аграріїв, там щось дають під врожай, щось там по якихось там фінансових схемах дають. Саме наші хлопці.
Переважно по хімії.
Хімія, насіння.
Хімія насіння. Угу. До речі, щодо фінансування, Миколаївщина, напевно, занесена десь, я не знаю, мабуть, в жовту зону, да, серед банків.
У мене два кластера в господарстві. Один кластер дуже близько до Очакова, там в красній зоні, там взагалі нічого не можна ні на що претендувати, і там навіть прилітають деколи. А другий в помаранчевій зоні. І, ну, це також, розумієте, я так для себе вважаю, що якщо ви вносите підприємства в помаранчеві червоні зони, то треба їх позбавляти сплати податків чи робити якусь допомогу. Бо так не можна, що ви відрізаєте від фінансування, від зовнішнього світу, але люди працюють, ми ж можемо працювати. У нас ми не зупинялися майже, ну, може, на місяць ми зупинялися за всю війну. Ми працюємо, податки сплачуємо, зарплати платимо, як і платили, ну, але ми відрізані від всіх програм. Це не дуже, не дуже правильно. Я теж на цьому завжди наголошую. Но я й розумію, що зараз не до якихось там податкових там нашій владі, але ж все одно у владі людей багато, хтось має і за це думати також, хтось має коригувати це. Якщо підприємства на окупованій території, то там красні, жовті зони, там зрозуміло, що вони не працюють, куди їм там давати кредит. А якщо підприємство працює, то як же ж воно може працювати, якщо в нього немає доступу до фінансів?
Да, зрозуміло. Руслан, дуже дякую за розмову. Бажаю вам повернутися в зелену зону, власне, як і Україні бажаємо <laughs> того самого. Все буде ЗСУ.
Дякую, дякую, що запросили.
Да, на все добре.